Те, що допоможе героям швидше одужати. Департамент молодіжної політики та спорту і студенти-медики запустили благодійний челендж «Книга для військового».
До нас звернулася Українська медична асоціація студентів з пропозицією збирати разом книги, оскільки вони волонтерять і відвідують поранених у госпіталях, у наших лікарнях і отримали від них такий запит, що вони хотіли почитати книги. Тому ми дуже радо відгукнулись на цю ініціативу і одразу погодилися, що будемо це робити спільно. Таку книгу українською мовою будь-якого жанру, яку людина, яка приносить, вважає цікавою, можна принести у точки, де відбувається збір. Це, зокрема, перший поверх міської ради, кафе «Рубан Спейс», це бібліотека медичного університету і центральний корпус, це молодіжний центр «Рух» та бібліотека для юнацтва у нас на Незалежності дванадцять на стометрівці.
Кожен охочий може принести книгу українською або іноземною мовами. Це може бути історична чи художня література, мемуари, книги для саморозвитку.
Ми просимо приносити ту літературу, яку ви готові порекомендувати, але, звісно, в першу чергу, щоб це несло якийсь духовний, моральний, позитивний, надихаючий зміст, не про якісь події війни, адже вони там цього побачили достатньо. Ем, для чого така ініціатива? Кожна людина з нас, яка перебуває в певних обмежених обставинах, коли ми не можемо рухатись, чи кудись вийти, чи ще щось, ми можемо зациклитись на своїх проблемах, на своїх травмах, щоб відволіктись або навпаки морально перенестись в інший світ, в інші якісь території. Ми хочемо подарувати от таку книгу, яка це допоможе.
Після завершення збору книжок студенти передадуть їх у медичні заклади.
Спочатку ми зберемо ці книги в пунктах збору і потім будемо брати їх і ходити до військових. Тобто це буде команда людей, звичайно, це не буде робити одна людина. Це буде так само проводитись в такій формі комунікаційній, тобто це не просто прийти, роздати кожному книжку, звичайно, поговорити, можливо, навіть запитати про вподобання, запропонувати різний вибір книжок, можливо, хтось там по палітурці чи по назві книги собі щось обере. Тобто це буде більш таке, ну, комунікація, це не просто прийти і роздати.
Прийом книг триватиме до тридцятого квітня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.